Бачите звіряче щастя в очах цього песеля, а все тому, що він з'їв дещо смачне і навіть не підозрює, що то був протипаразитарний засіб. Ділимось секретами ефективної обробки собань від паразитів жувальними таблетками бренду Бравекто. Поїхали! Як діє засіб? Петбатьки часто стикаються з тим, що песик просто не хоче їсти таблетку. Однак ці мають приємний смак печінки, тому привабливіші для улюбленців. Або ж таблетку можна давати песелям разом із кормом. Але найголовніше те, що захист діятиме аж 12 тижнів, що майже в 3 рази довше, ніж у більшості інших таблеток. Також вони знищують бліх, кліщів і навіть ефективні проти мікроскопічних кліщів, як от саркоптозу, демодекозу та отодекозу. До речі, над препаратами було проведено більше ніж 170 досліджень. А щоб захист завжди був надійним, ловіть декілька важливих нюансів. Секрет номер 1 – консультація ветлікаря. Для чого це взагалі потрібно? Фахівець оцінить стан собані, рівень зараження паразитами та зможе надати конкретні рекомендації щодо застосування таблеток. І пам'ятайте, що будь-які препарати слід вибирати лише за консультацією ветеринарного лікаря, аби не нашкодити своєму улюбленцю. До речі, ветеринарні лікарі у понад 90 країнах світу дають перевагу саме таблеткам від Бравекто. Секрет номер 2. Правильне дозування. Воно обов'язково має відповідати вазі тваринки, щоб активна речовина подіяла на паразитів. І саме тому у жодному разі не можна розділяти одну таблетку на кількох песелів. У Бравекто є таблетки для такої маси тіла собань від 2 до 4,5 кг, від 4,5 до 10 кг, від 10 до 20 кг, від 20 до 40 кг та від 40 до 56 кг. Якщо вага звірятка близька до межової, наприклад, песик важить 40 кг, то краще обирати таблетку для маси від 40, а не до. Секрет номер 3. Регулярні оброблення. Річ у тім, що обробити собаню один раз недостатньо. Потрібно робити це періодично, адже паразити можуть знову з'являтися, коли дія активної речовини завершиться. А щоб не забувати про обробки, можна налаштувати нагадування у смартфоні. Тому дуже зручно, що таблетки Бравекто захищають на такий довгий термін, а саме 12 тижнів. Давати їх песикам потрібно рідше, аніж більшість подібних препаратів, однак дотримуючись систематичності. Секрет номер 4. Комбінування кількох засобів. Інколи можна поєднувати препарати для кращого захисту собані. Наприклад, таблетку від бліх та кліщів разом із нашийником. Однак активні речовини в них мають бути різними. Так ви уникнете інтоксикації в песика. У таблетках Бравекто міститься активна речовина флураланер. Відповідно, в іншому засобі повинна бути інша речовина. Тож рекомендуємо робити перерву десь у 5-10 днів між застосуваннями кількох протипаразитарних препаратів. Секрет номер 5. Огляд песеля після прогулянки. Навіть якщо собаня оброблений, кліщі все одно можуть чіплятися, хоча потім гинуть під дією активної речовини.
Якщо кліщ знаходиться на шерсті, його треба обережно зняти і утилізувати, однак не чавіть його. А якщо ж кліщ уже присмоктався, скористайтесь спеціальним гачком для його видалення. Завжди оглядайте улюбленця після повернення з вулиці. І особливо важливо приділяти увагу шиї, животу, паховій зоні та вухам, адже, наприклад, кліщі полюбляють теплі місця з тонкою шкірою. Сподіваємось, ваші собакини зацінять смак таблеток і не запідозрять нічого зайвого. Бажаємо усім їм міцного здоров'я, відсутності будь-яких непроханих гостей у шерсті і, звісно, веселих прогулянок. Усі таблетки можна знайти на сайті або ж у додатку Pethouse. А щоб не пропустити інших корисностей та новинок, підписуйтесь на наші соцмережі і будьте на звірячій хвилі. Па-па!